Всім доброго ранку, пані та панове. Вітаю вас на моєму каналі Кузня для початківців. Сьогодні прибув до кузні. Трошечки набралося роботи, горно вже горить. О, і сьогодні будемо крутити, вертіти, розковувати всякі железячки, щоб понабиралися, а потім буде вже зборка. Ось у мене Х12МФ. Це заготовка полуфабрикат загартувати, це 65Г, а це 8, ну, теж вкинути. Треба трохи його розбити, бо це не знаю, навіщо було обробляти. Спочатку форму давати, а потім віддавати, щоб я його розбив, не розумію. Ну, таке діло. Тут ось я набрав ще багато всяких пруточків заготовки, треба позакручувати, позаверчувати і підготувати до наступних виробів. Горно горить. Зараз кинемо спочатку Х12МФ, а тоді вже будемо дивитися по ходу. Поки гріється круг Х12МФ, кину цю заготовочку на ніж і пригартую у маслі. Пригартую у маслі. У мене масло там під цим. Не видно. Заготовочка швидко прогрівається. І зараз ми кинемо її в масло і пригартуємо. Ресора добре калиться в маслі, ну, можна і в воді, але бувають випадки, що у воді її рве. У мене вже таке було. Зараз прогріється, не буде. Я її не всю прогріваю. Я тільки лезо.
Ось так. Так, пригартувалася. Зараз я її трошечки потримаю над вогнем. Робимо, так сказати, відпуск. Як я вже показував, старим дідовським методом. Ось так нагріли, а потім по лезу держачком. Як іскорка проскочила, то відпуск произойшов. Зараз побачимо. О, заіскрилось, бачите? Все. А тепер покладемо, хай вона остине собі. Вроді рівно. Вроді так. Можна навіть запартію тісочки. Ой. О. І хай воно собі там остиває. В маслі пригартував. О, і потім зробив відпуск, так як я. Там в мене є відео, як відпустити старим дідовським способом. Чуть підогріваємо горні держаком. Від молотка по лезу трем, якщо стружка чорна, ще декілька секунд тримаємо над вогнем у горні. Ото. Якщо заіскрилися іскорки, значить все хорош, ложимо, хай остиває. І то буде такий і не твердий, і не м'який, а липкий до дерева, як то кажуть. Ну, а зараз буду розковувати Х12МФ. Так, ось я відклепав вже Х12МФ. Длина 53, то есть Десь буде по 20, по 26 пластинка. Длина 260, десь п'ятерочка тут і 40 ширина. Ось такі дві пластини. От, а ця трошечки тонша, ця буде четверка, там, ну так десь. На шліфовку даємо туди-сюди, і буде супер. От буде таких 4 пластини по 26, по 260 мм. А зараз кручу бублики на дровничку. Кручу бублики на дровничку, а потім побачу, може, ось пружини куски в мене є, пороблю маленькі цвяхосмики. Ну, я сьогодні вам не показував, як там загинати бублики, там цвяхосмики робити, пластинки розбивати, тому що ви вже це бачили не раз. О, нового нічого такого нема, тож просто показувати, а потім не знатимеш, куди його засунути, теж неправильно це. Так що, як крутити бублики, там цвяхосмик робити, там як ще щось закрутити, це ви можете подивитися в попередніх відео. А я ось сьогодні, оце, що я понаклепував сьогодні, о, понаковував такі файні цвяхосмики. О, бачите, ось такі цвяхосмики з пружини. Вон пружини в мене, там в мене ще багато пружин є таких автомобільних. Доволі така міцна, зробив, і гартувати не треба, і працює. Це для маленьких робіт таких. О, він не дуже великий, там десь. Ось, бачите, як в руці тримаю, так. Таку там 50-ку гвоздик тянуть. Буде це. А це бублики понакручувані. Буду робити. Буду робити там дровничку. О, покажу як. Таку стаціонарну і переносну. О, ото з попередніх відео показував, що взяв восьмерку проволоку. Ось, бачите, нагрів її, скрутив, потім під молотом прокував, вийшла така косичка. Це буде ручка на дровничку. Ну, а це деталі буде на такий камінний наборчик простенький, там кочерга, совочок і щіточка буде. Ну, як я зберу, я вам покажу. От. Покажу це все, як воно буде в зборі. Ну, а поки вже сьогодні я все закінчив, от, там пластинки порозковував, о, там заготовки на ножі пригартував. І вже все, горно потушив, буду збиратись додому. Так що, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.